Ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які працюють, щоб наша країна була сильна та незалежна. І сьогодні знайомимо вас з Геннадієм Чепурним, психологом, який працює в інклюзивно-ресурсному центрі міста. Допомагає дітям опановувати нові знання, а після роботи консультує їхніх батьків. Тож про те, як допомогти щасливо рости та розвиватись дітям попри війну, поговоримо з ним. Геннадій Чепурний – психолог інклюзивно-ресурсного центру Вінницької міськради, освітній технолог, автор методичного посібника «Освітня мнемотехніка», член Асоціації працівників дошкільної освіти України. Працював в проєкті «Поруч» від дитячого фонду ЮНІСЕФ, направленого на підтримку дітей та їхніх батьків, у життя яких увірвалась війна. Також Геннадій організував психологічні тренінги на тему стресостійкості та управління конфліктами за донат для Зе Се У. З виручених коштів придбали дрони для захисників. Я вас вітаю, Геннадій.
Доброго дня.
Діти наші сьогодні живуть в складний час. Війна, яку розпочала Росія, направлена на знищення нашої нації, на те, щоб наших дітей залякати, вкрасти у них дитинство, повітряні тривоги, відкладене навчання. Ви як експерт, який проводить комплексну педагогічну, психологічну оцінку розвитку дитини, скажіть нам, чи насправді війна вплинула на розвиток наших дітей?
Ну, однозначно всі знають відповідь, вплинула і в першу чергу, звичайно, негативно. Тому що такої кількість стресів, які зазнали наші діти, напевно, не було ніколи за всю історію України. Якщо взяти, наприклад, ті самі аналогії, то в Афганістані, наприклад, загинуло шістнадцять тисяч наших хлопців, але після Афганістану тридцять дві тисячі. Це постсиндром, де була величезна проблема різних, скажімо, особливостей, включаючи, наприклад, алкоголізм, інші, коли хлопці просто не справились з проблемою. І що важливо, це були сильні воїни, це були підготовлені люди. То що вже говорити про наших дітей? Ну, звичайно, в першу чергу це залежить від реакції самих батьків. Тому можна сказати, що такі проблеми будуть супроводжувати нас ще багато років. І з цими проблемами нам треба навчити жити, робити профілактику і працювати вже зараз, якщо ми зацікавлені в їхньому розвитку.
Ви кажете, що в дорослі впливають все-таки, да? Дітки, вони віддзеркалюють поведінку своїх батьків в стресових ситуаціях, і тому...
Однозначно, проекція, дивіться, соціальний розвиток дитини, можна сказати, відбувається до семи-восьми років. Вже потім діти живуть по програмі, яка в них відбулася. Наприклад, якщо характер формується до трьох років, то соціальні відносини до семи-восьми. Тому в першу чергу для них війна – це реакція батьків.
І летять бомби, в першу чергу залежить, як реагує мати. Якщо вона в страху забилася, для дитини це величезний ризик отримати П Т С Р і з цим жити. А інколи навпаки, коли батьки спокійно відносяться, дітям набагато легше. Я, власне, коли займаюся конфліктологією, я пам'ятаю самий перший варіант, я працюю по комунікаціях, по телефонному режиму з воїнами, з їхніми мамами, наприклад, сім'ями. Я пам'ятаю ситуацію, коли перезвонила одна із завідуючих управління освіти, і вона фахівець з великої букви, яка постійно працювала з людьми. Але в неї ось тривога, вона в стресі. Чому? Тому що її рідний син попав на нульову передову ще й в штурмовому отряді, а там забрали телефон, і він може позвонити тільки раз в дві неділі. Він каже: мама, я там через неділю вийду до тебе в сім годин вечора. І вона дзвонить і каже: у мене буде дві хвилини розмови, що йому сказати? А знаєте, коли це дуже короткий період і це дуже складно. І ну, тут рекомендація тільки одна. Уявіть собі, що хлопець воює, а при ньому ще й тривога матері, наприклад. Як йому буде воювати? Тому тут тільки одна єдиний ідеальний варіант – це дати ем, програму йому, поставити на підсвідомість програму. Я їй порекомендував створити ось такий варіант. Вона дзвонить, каже: мама, вона каже, ти знаєш, я взагалі не переживаю. Я знаю, по-перше, що в тебе є абсолютно чіткі твої друзі, в тебе гарне керівництво, я знаю, я навіть впевнена, з тобою все буде нормально, я навіть в цьому не сумніваюся.
Це найкращий, напевно, телефонний дзвінок, найкращий такий, як то кажуть, скрипт, по якому потрібно працювати і зізванюватися зі своїми рідними, адже дійсно їм там потрібна дуже велика підтримка, не потрібно сльози соплі, які також їх можуть деморалізувати. Тому звертаємось до наших глядачок, глядачів і в цілому до людей, які мають військових зараз на фронті. В першу чергу потурбуйтеся про них, їм там зараз складно, подумайте, що вони почують від вас. І як казав Вишебаба, не пиши мені про війну, він так казав своїй донечці.
Інколи проблематика, коли про війну не говорять. Тому навпаки, як говорити? Коли ти кажеш, я абсолютно впевнена, що у тебе, я тобі вірю, я знаю, що ти переможеш. Даєш програму, що за тебе ми стоїмо, ми з тобою. І ти можеш сказати, я тебе підтримую таким, це набагато дуже важливо.
Що говорити дітям, коли ми е, самі іноді відчуваємо потребу в тому ж, в тій ж самій психологічній підтримці? Коли, наприклад, що стосується дітей з особливими потребами, чимало історій ми чули, коли е, батьки кажуть, доводилося евакуйовувати дитину з психологічними особливостями, вона кричала весь час, або доводилося спускати в підвал, в укриття дитину на візку, і це також додає і фізичних складнощів батькам, опікунам, і які в один момент хочуть сказати, я більше так не можу. Що підказати тоді батькам? Що робити в той момент, коли внутрішня дитина кричить?
Я вам скажу відверто, і як фахівець, і як психолог, як маю на увазі, Ви знаєте, тут є два абсолютно паралельних кроки, що обов'язково треба робити. Будь-які відхилення дії дитини, навіть коли їх немає, а ти як батько чи мати відчуваєш емоційну тривогу дитини. Ти відчуваєш, що з нею щось не так. Може й поведінка бути, але емоційна. Моя порада – зверніться обов'язково до фахівця, тому що чим раніше почати певну реабілітацію, тим буде краще. Я взагалі за те, що проблему вирішували фахівці. На превеликий жаль, у нас величезна кількість військових експертів розвелося, всі прекрасно розуміються на війні, на всьому. Але все-таки проблему повинні вирішувати фахівці. По здоров'ю то є лікарі, по психології то повинні бути психологи, психотерапевти. Тому, повірте, оці лишні консультування, вони не зашкодять, вони дадуть плюс. Є величезна кількість безкоштовних сайтів, де навіть не треба платити кошти психотерапевту. Їх велика кількість, де на грантах працюють. Ви зайдіть просто в інтернет, подивіться, є величезна кількість. Позвоніть, краще перестрахуватися, чим дати можливість розвинутися цій події. Це в тому випадку, коли хоч будь-які зміни є. Дитина за комп... дитина не говорить, або дитина десь стала замкнута, або помінялася стиль поведінки.
Це такі перші сигнали, коли потрібно звертати увагу.
Бо я вам навіть скажу, це можуть бути не сигнали, а внутрішні відчуття мама, яке чувство, відчуває дитину, що щось не так. Краще вже одразу починати спостерігати, аналізувати і звернутися до фахівця, щоб він її навіть супроводив. І є друга модель, що навіть незалежно від того, як веде дитина, зараз один із самих великих дефіцитів на Україні – це дефіцит позитивних емоцій. Тому що стресовість, вона не просто погіршує психіку здоров'я, вона, по суті, навіть руйнує сім'ї, тому що коли чоловік на одному стереотипному, в нього немає про що говорити дружина, яка не розуміє його, яка не бачить його, їх ніхто не вчив. Ні його говорити з дружиною, ні дружину, як говорити з військовим. І тому величезна кількість розлучень, які зараз проходять. А в першу чергу страждають діти. Тому що, по суті, дорослі як ну, можуть десь якось себе реалізувати, а дитина – це величезний психологічний стрес. Тому незалежно, яка дитина, в інклюзії, не в інклюзії, для дітей саме великий – це дефіцит теж позитивних емоцій, як всіх в нашому суспільстві. Тому для цього варіанту є третя віденська школа, яка мені дуже подобається по психотерапії, це школа Віктора Франкла. Він, на відміну від Зігмунда Фрейда, який говорив проблеми з дитинства, він сказав абсолютно іншу тезу, хоча був учнем Зігмунда Фрейда. Він сказав, саме основне навіть не проблема з дитинства, а те, щоб у людини був сенс в житті і готовність розкрити потенціал. Тоді у вас є можливість досягнути всього. Це сказала людина, яка перенесла концлагерь, яка допомогла величезній кількості людей стати на місце. І от він сказав, що до людей треба відноситись на десять-п'ятнадцять відсотків краще, чи вони його заслуговують.
Це в нього принцип логотерапії. І ви тоді їх програмуєте ставати кращими. Тому навіть той самий військовий, який може вести себе неадекватно, дитина, яка веде себе неадекватно, прості речі. Я в тебе вірю, я навіть не сумніваюсь.
Потребує мінімальних мотивацій.
Я в тебе навіть не сумніваюсь. І це одна із самих сильних програм на зміни. Тому що такі речі, це є, е, знаєте, е, для того, щоб, наприклад, то саме керувати людину, до неї треба підлаштуватися. Для того, щоб вийти на співпрацю, треба зняти емоційну напруженість. А її можна зняти один, тільки створити безпеку. Для людини саме великий варіант, щоб взагалі себе контролювати, це відчувати себе в безпеці, відчувати себе комфортно.
І тоді можна розкривати інші потреби, а це база, яка повинна бути обов'язково.
Однозначно, тому ось дивіться в світовій практиці, що відбувається, коли людина потрапила в пожежа, коли якась стресова ситуація. На неї одягають одіяло, спеціалізоване дають чаю. Чому, наприклад? Тому що створюють, захищають самі перші базові потреби.
Затишок створюють такий мінімальний.
По Маслоу, наприклад, це потреба в їжі, потреба в захисту. І саме цікавий факт, що Маслоу певним чином навіть не конфліктував, дискусував з Віктором Франклом, бо він доказав, що у системі є мінуси, бо там не враховували духовний та індивідуальний розвиток в багатьох випадках, а там абсолютно інший потенціал.
Ми зрозуміли, що ви мотивуєте тих діток, які до вас приходять займатися і покращувати свої здібності і в навчанні, і в освітній сфері в цілому. Розкажіть, будь ласка, які методи ви застосовуєте також? Чи це можна так виражатися? Чи можна застосовувати певні методи, методики? Чи працюєте ви за якимись теоріями з дітьми, які приходять до вас?
Ну, дивіться, по-перше, я зараз працюю в інклюзивно-ресурсному центрі номер два Вінницької міської ради. У нас стоїть задача, власне, діагностики. Саме дітей ми даємо направлення, даємо відгуки, певні рекомендації щодо роботи. Інколи проводять з ними корекційні заняття, але це не відбувається постійно, тому що це не входить в саму роботу І Р Ц. Але є власні методики, з якими я працюю. Я працюю як психолог і людина, яка професійно займається мнемотехнікою, це технології навчання, скажімо так, як навчитись легко вчитися. Усе, що стосується запам'ятати, проблематика, це, скажімо, до мене.
Ми бачили ваші посібники з мнемотехніки, шкідники спілкування, десять правил безпеки, секрети смарт-спілкування. Це саме ті необхідні сьогодні кейси для сучасних батьків і для дітей. В першу чергу для дітей, щоб вони разом спілкувалися, разом читали, разом пізнавали все це. Хочемо у вас дізнатися, чи є тут такі якісь мінімальні правила, які працюють для всіх категорій дітей.
Ну, однозначно, дивіться, так вийшло. Я взагалі вважаю, що будь-який українець, який називається українцем, або е, і любить свою державу і Україну, він не може бути паралельно існувати від ситуації, яка відходить. Тому кожен із нас має працювати на перемогу. Е, більшість українців не влаштовує мир.
Тому що мир – це майбутня війна. Більшість людей все-таки влаштовує перемогу, щоб не було ні, ніякої війни потім. Це вже така перспектива. Тому всі ми, по суті, маємо працювати на перемогу, створити максимально комфортну ситуацію для нашого подальшого, е, скажімо, соціуму, для дітей, для майбутнього.
Соціуму, суспільства.
Ми маємо думати...
Тобто ви хочете сказати, що тут в посібниках навіть є контекст війни?
Е, так, я зараз кажу, який. Коли тільки почалася війна, на другий день я вже пішов в тероборону. На превеликий жаль для мене, я образився тоді на З С У, мене не взяли, мені більше п'ятдесяти років, в мене немає військової освіти.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Да. І вийшло таким, таким чином, але я захотів щось робити.
Щось ви сказали про п'ятдесят плюс.
І тому я пішов волонтером в програму, де ми зібрались такі самі люди для цього працювати з дітьми, з батьками, для того, щоб якимось чином приблизити перемогу. Я вже не кажу, що ми донатили. А потім ми перейшли в проект, нам запропонували працювати в проект ЮНІСЕФ. І саме цікавий момент, коли всі працювали з дітьми, ми виїжджали. Я Маріуполь, це з громадською організацією АНТ, Фабрика талантів, яка зробила дуже серйозний внесок. Я теж там співпрацюю як тренер. Ми працювали практично півроку з різними категоріями дітей. Але я зробив акцент не на дітей, я зробив акцент на їхніх батьків. Я вважаю, що К П Д роботи з батьками набагато більше, ніж з дітьми. Тому, наприклад, коли наші тренера займалися з дітьми, я безпосередньо працював з дорослими, і завжди проблематика була одна єдина. Як покращити якість життя, як зняти тривожність, як зняти агресію власних дітей.
Це, знаєте, як під час турбулентності в літаку спочатку киснева маска собі, а тоді дитина. Щоб в першу чергу, коли є потреба.
Однозначно. Ну, але знаєте, як є доктор Комаровський, який каже, спокійна мама, спокійна дитина. Тому інколи набагато більше попрацювати з батьками, бо біля спокійних батьків по-любому будуть спокійні діти.
І тим паче терапія працює в комплексі. Це батьки, діти і плюс всі викладачі, всі вчителі, які з'являються в житті дітей, дитини, вони також мають працювати в комплексі.
Однозначно, однозначно. У нас велика кількість переселенців в Вінницькій області, і проблематика достатньо серйозна для батьків. Коли переїжджають діти в іншу місцевість, то там починаються достатньо серйозні конфлікти, тому що, скажімо, специфіка комунікації дітей, вона дещо агресивна, це знають всі. Там по-любому є проявлення своє я, домінування, проявляються елементи булінгу, мобінгу, наприклад, і так далі. І е, всі мами, які перенесли стрес, вони дуже чітко відчувають ті образи, ті тривоги, які в дітей. І для них це дуже складно, тому що для них хочеться створити максимально комфортні умови для своїх дітей. І, власне, саме робота ось таких стресових ситуацій з булінгом, навчання дітей я і займаюся. Але провести один урок з дітьми, показати якісь техніки, це набагато менше, чим дати комплекс технік батькам, де вони зможуть в ігровій формі закріпити.
Тому, власне, я
Можливо, підкажете нам якийсь смарт-секрет, як, наприклад, з гаджетами взаємодіяти, щоб вони не шкодили, а приносили користь.
Ну, я скажу чесно, це навіть не технології, це просто правила, тому що от у нас є певні такі правила, які створені, це щоб створити безпеку дитини. Тут стандартні речі, але цікавість те, що завдяки опорному плану конспекту діти запам'ятовують всі ось ці речі, які є. Давайте візьмемо першу. Скажіть, будь ласка, що це за секрет?
Це здоровий сон, напевно, що ні?
Ні, тут я в сму або... Дивіться, ось одиниця в нас – це створити сімейний пароль. Що таке створити сімейний пароль? Домовитися з татом і мамою, якщо підійде незнайома людина і буде щось пропонувати від імені батьків, ти запрошуєш сімейний пароль. А сімейним паролем може бути любе слово. Наприклад, я в космосі або смугастий космос. І коли підходить, да, і коли незнайома людина підходить, скаже, слухай, давай відійдемо.
Зашифровано все.
Тато сказав, бо мама попросила відвести. Він каже, скажіть сімейний пароль. Нема сімейного пароля, не буде комунікації. І ось такі підказки йдуть вони по всьому, щоб запам'ятати. Ці книги створені в програмі ООН, відповідно, тому що безпека дитини, вона знаходиться на достатньо серйозному рівні. І також в програмі ООН в нашій комунікації лежить, як навчити дітей комфортно спілкуватися, комфортно жити, уникати конфліктів. Ось такі посібнички, вони зроблені в рамках програми ЮНІСЕФ, яка була, це програма «Поруч» була, якою ми працювали півроку. І в рамках ось було такі створені різні речі.
Дуже цікаво ваш досвід, обов'язково почитаємо разом з сином. Хочу також дізнатися у вас, стільки вкладено сил, ресурсів в справу, яка, напевно, приносить вам задоволення, але хочу точно дізнатися, що вас мотивує, що керує вами витрачати свій час на написання таких чудових посібників, до того ж консультувати батьків в свій позаурочний час і допомагати їм ростити наших дітей щасливими.
Я, напевно, вам скажу, знаєте, я ще з одної сторони є бізнес-тренер, і, напевно, вже давним-давно я міг би піти в сферу професійних гарних грошей, тому що комунікація в бізнесі, я працюю в цьому деякому плані. Але, напевно, все-таки гени взяли своє. У мене батько має відношення до освіти, мама вчитель географії, біології, сестра вчитель географії, біології. Оці гени говорять про те, що педагогіка – це, власне, дещо моє. І плюс до того, що все-таки двадцять років працювали на технології, без цього вже практично неможливо. Є потреба. Це навіть не бажання, це потреба робити там, де ти можеш реалізуватися, принести користь людям. Наприклад, коли я почав працювати в інклюзивно-ресурсному центрі, у мене була зустріч З Яценко Оксаною Володимирівною, нашим керівником. А я там вже в сфері мнемотехніки працюю, співпрацюю багато років. І я запропонував в рамках нашої стандартної роботи, де є, зробити такий проект, умовно назвали просто «Українці», тому що теж хотілося зробити такий волонтерський проект, а Леонідовна мене підтримала, керівник нашого центру, щоб працювати поурочно, як то кажуть, волонтерсько, безпосередньо з батьками. Чому саме з батьками? Тому що вони, я теж вважаю, соціально певним чином не захищені, якимось чином, в чому соціально, їм не вистачає комунікації, їм не вистачає взаємодії, їм не вистачає позитивних емоцій, а немає можливості цього дати всім. Да? Тому стояло таке бажання створити такий проект, зібрати пілотну групу, а потім у мене, наприклад, я сам президент громадської організації «Варто», а ще й засновник міжнародного психолого-педагогічного фестивалю, зараз фестивалю освітніх технологій «Перспектива», який багато років працював, в час війни він не працює. Є вели...
Ви, власне, також і консультували за донат. Ми знаємо такий кейс.
Є. Я, я закінчу цю думку, і є величезна кількість тренерів, які, я знаю, безкоштовно будуть працювати з батьками, напряму з їхніми. От і стоїть задача створити пілотну групу. Ми провели кілька вебінарів.
Можна долучатися, так, до цієї команди?
Так, якщо є інклюзія, да, без проблем.
Угу.
Ось е, ми зібрали всі телефони, до нас приходило, це було біля п'ятсот людей за кілька років. І з них створилася група сто п'ятдесят чоловік, і зараз десь приблизно чоловік тридцять, сорок, п'ятдесят вони приймають участь. Ми вже зустрілися офлайн. І ви знаєте, коли є особиста зустріч, є набагато більше бажання. От моє бажання їм допомогти, бо в цьому є потреба. Я вважаю, що ось така категорія людей це дуже потребує допомоги. І коли батьки стануть краще в ресурсному нормі, і їхнім дітям буде краще. І ми плануємо також і працювати з їхніми дітками, і туди вкласти свої зусилля. Це є внутрішня потреба. І я дуже радий, що нас підтримала і освіта, і наша дирекція.
Дійсно, сьогодні країна дуже потребує таких самовідданих людей, як ви, Геннадій.
Дякую.
Таких альтруїстів, ентузіастів. Тому е, хочу звернутися до наших глядачів. Якщо маєте бажання відчути себе потрібним соціуму, долучайтесь до команди Геннадія Чепурного. Тут насправді є майданчик для роботи. Я впевнена, ви будете раді такій співпраці. Тож ми вам неймовірно вдячні за розмову і за вашу місію.
Я теж хочу подякувати всім, хто нас спостерігає. Знаєте, я кажу певним програмуванням, я кажу таку фразу от всім, з ким працюю, я кажу, якщо ви любите власних дітей, якщо ви любите Україну, То зробіть одне із самих основних, будьте психічно здорові і зробіть все можливе для того, щоб у вас була енергія і ресурси для майбутньої роботи. Збережіть себе, робіть все, щоб ваше і психічне, і фізичне здоров'я було в нормі, бо нам з вами треба буде працювати і створювати нову країну. Країну майбутнього, країну, де ми будемо пишатися, тому що знищити генофонд українців – це неможливо і показала практика. І я дуже пишаю, що я українець, і я впевнений, що є величезна кількість людей, які мене підтримують.
І ми вам неймовірно вдячні за те, що мотивуєте, за те, що направляєте батьків і закликаємо дорослих, будьте насправді психологічно здоровими, а для цього звертайтеся до експертів, до професіоналів. Це була програма «Наші». Дякую за увагу.